Так, друзі, бажаю здоров'я. Вийшов я на таке поле після сої. Тут Київщина і Черняхія, плюс ранній желізний вік, століття. У мене є сигнал, зараз хочу викопати його разом з вами. Ось. Сигнал дуже хороший, монетний. Зараз копнем. Поглянемо, що у нас тут знаходиться. Те викопав. Зараз поглянемо, що тут у нас. Опа. І ось, друзі. Так, як я і думав. Це у нас, друзі, динарій. І ще й срібний. У, зачот. То це у нас. Це у нас, мабуть, що Фаустина. Шикарно. Лайкос, підписочка з вас. Хорошого вам перегляду. Далі буде. Є, друзі, знову в мене знахідка. Щось олов'яниста бронза. Ну і що це таке? Чи це накладка? Поверхневий сигнал. Не знаходив я такого ще. Не знаю, що це таке. Підказуйте, друзі. Якийсь ромб. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, є в мене знову знахідка топчик. Ще такої не знаходив. Бачите? Олов'яний солдатик. Ще такої не знаходив. Клас. Ну, по періоду підказуйте. Не знаю, який період це. Я думаю, якісь вісімсоті-дев'ятсоті роки. Але підказуйте, якщо знаєте, якщо стикалися з таким. Забираємо, лайкос з вас і підписочка. І знову в мене, друзі, знахідка. Так, десь я її бачив. Ось. А ось, дивіться. Дивіться, яка красуня. І що це у нас таке?
Щось велике і важке. Так, не можу я зрозуміти поки що. Зараз чуть-чуть протру. Що це в нас? Не видно. Ну, щось більше похоже до одної копійки царської. Де вони тут понабиралися? Забираємо, йдемо далі. Лайкос. І так, друзі, на сьогодні коп завершено. Ось такі в мене сьогодні знахідки. Порадувала перша знахідка, це у нас динарій. Ну, підказуйте, вроді би Фаустина. Ось такий. Стан буде більш-менш нормальний. Далі це вже був велика шайба, це у нас виходить крейцер тисяча сімсоті роки. Давно я їх вже також не знаходив. Накладочка. Це, мабуть, вже по Київській Русі. І такий олов'яний солдатик. Підказуйте, який період. Я також ще не знаходив. Ну, на сьогодні завершення не густо, але і не пусто. Коли динарій є, це вже великий плюс. І щоб ви розуміли, я від дому п'ять кілометрів. Все. Бажаю здоров'я, до слідуючого відео.